Україна – це ми. Від степів на сході до Карпат, від Києва до Криму наші серця б'ються в унісон. Соборність – це про нашу неподільність, про силу, що живе в єдності. Соборність – це не лише кордони на карті, це віра в одне майбутнє, де кожен голос важливий, а кожна долоня – підтримка. Ми різні, але разом ми – сила. Це коли захід і схід, південь і північ разом творять єдину країну. Соборність живе у наших вчинках, у взаємній підтримці, у любові до своєї землі. Це наш спільний дух, наша підтримка одне одного, наша непохитна віра в Україну. Соборність – це коли ми, такі різні, говоримо одним голосом. Ми є, ми разом і ми переможемо.